Одне слово і віра Твоє життя перетворює. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків світло від світла, бога істинного від бога істини, рождено, несотворено. Єдиносущного за цве, що вже нему все Він для нас і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії і Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при польті, і полаті, і страждав, і був походить, і воскрес на третій день за запасе, і вознісся на небо, і сниця. І знову прийде у славі, судити живих мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Слоду, що йому з Отцем Сином однакове покоління і однакова слава, що говорить через пророки, в єдину в святу, в Соборну Апостольську церкви. Визнаю одне хрещення на відпущення чекаю воскресіння життя майбутнього. Амінь. І з Богом.